За часів Ісуса храм в Єрусалимі був центром єврейського релігійного життя. Він був місцем, де приносилися жертви тварин і відбувалося поклоніння відповідно до закону Мойсея. Мав же і перший заповіт постанови богослужби та світську святиню. Була бо уряджена перша скинія, яка зветься святиня, а в ній був свічник і стіл і жертвені хліби, а за другою заслоною скинія, що зветься святеє святих. Мала вона золоту кадильницю й ковчега заповіту, усюди обкутого золотом, а в нім золота посудина з манною і розцвіле жезло Ааронове та таблиці заповіту, а над ним херувими слави, що затінювали престола благодаті, про що говорити докладно тепер не потрібно. При такому ж урядженні до першої скинії входили завжди священники, правлячи служби Богові, а до другої раз на рік сам первосвященник не без крови, яку він приносить за себе і за людські провини. Святий Дух виявляє оцим, що ще не відкрита дорога в святиню, коли ще стоїть перша скинія. Вона образ для часу теперішнього, за якого приносяться дари та жертви, що того не можуть вдосконалити щодо сумління того, хто служить. Це послання до євреїв говорить нам, що завіса в храмі відділяла святе святих, земне місце божественної присутності, від іншої частини храму, де перебували чоловіки. Це означало, що людина була відділена від Бога через гріхи. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув. Лише первосвященнику було дозволено входити за цю завісу раз на рік, щоб у Божій присутності від імені всього Ізраїлю спокутувати його гріхи. І складе Аарон окупа на роги його раз у році з крови жертви за гріх раз у році дня окуплення, складе він окупа на нього на ваші покоління. Це найсвятіше для Господа. Храм Соломона був тридцять ліктів у висоту, але Ірод збільшив її до сорока, згідно з писаннями Йосипа, єврейського історика першого століття. Чіткої позиції щодо точного виміру ліктя немає, але можна з упевненістю припустити, що ця завіса була приблизно двадцять метрів заввишки. Історик також повідомляє, що завіса була десять сантиметрів завтовшки і що коні, прив'язані з різних сторін, не могли її розірвати.
Книга «Вихід» навчає, що ця товста завіса була зроблена з синього, фіолетового й червоного матеріалу та тонкої плетеної лляної тканини. Розміри та товщина завіси роблять події, що відбувалися в момент смерті Ісуса на хресті, ще важливішими. А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. Отже, як же нам із цим бути? Яке значення має ця роздерта завіса для нас сьогодні? Насамперед, розрив завіси в момент смерті Ісуса чітко символізує, що Його жертви, пролиття Його крові було достатньо для викуплення наших гріхів. Це означало, що тепер шлях у святе святих був відкритий для всіх людей, усі часи, як для євреїв, так і для язичників. Коли Ісус помер, завісу було розірвано, і Бог покинув те місце, щоб ніколи більше не жити в рукотворному храмі. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах рукою збудованих. Бог залишив цей храм і його релігійну систему, і храм, і Єрусалим залишилися порожніми, зруйнованими римлянами в сімдесятому році нашої ери, як Ісус і передбачав в Євангелії від Луки. Ось ваш дім зостається порожній для вас. Говорю, бо я вам, ви мене не побачите, аж поки не настане, що скажете, благословенний, хто йде в Господнє ім'я. Поки стояв храм, це означало продовження Старого Завіту. Послання до євреїв говорить про завершення цієї епохи як про започаткування Нового Заповіту. Святий Дух виявляє оцим, що ще не відкрита дорога в святиню, коли ще стоїть перша скинія. Вона образ для часу теперішнього, за якого приносяться дари та жертви, що того не можуть вдосконалити, щодо сумління того, хто служить. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим, а що порохнявіє і старіє, те близьке до зотління. У певному розумінні завіса символізувала самого Христа, як єдиний шлях до Отця. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
Про це свідчить той факт, що первосвященик мав входити у святе святих через завісу. Зараз Христос є нашим найвищим первосвященником, і як ті, хто повірив у Його досконалу справу, ми є учасниками Його священства. Тепер ми можемо увійти в святе святих через Нього. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Тут ми бачимо образ плоті Ісуса, яка розривається за нас так само, як Він розірвав завісу перед нами. Завіса, роздерта зверху донизу, є історичним фактом. Глибоке значення цієї події пояснюється славними подробицями в посланні до євреїв. Елементи храму були тінню майбутнього, й усі вони в кінцевому результаті вказували на Ісуса Христа. Він був завісою святого святих, і через Його смерть вірні мають вільний доступ до Бога. Завіса в храмі була постійним нагадуванням про те, що гріх робить людство негідним присутності Бога. Той факт, що жертви за гріх підносилися щорічно, а незліченна кількість інших жертв повторювалася щодня, наочно демонстрував, що гріх не міг бути по-справжньому викуплений або викорінений у результаті простого жертвопринесення тварин. Ісус Христос своєю смертю знищив перешкоду між Богом та людиною, і зараз ми можемо наблизитися до Нього з упевненістю та сміливістю. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать.